Моя вага вісімдесят вісім і вісім. Вчора було вісімдесят вісім і три. Добре утро, друзі! Я вас вітаю всіх на своїм каналі. Друзі, в мене сніданок. Ну, перш ніж розпочати снідати, я вам хочу розповісти за свою вагу. Сьогодні понеділок, і я зважилась. Друзі, вчора я така була задоволена, повірте, якщо в мене в той понеділок було вісімдесят дев'ять і дев'ять, вчора я зважила, я кожен день важуся, ну вчора я вважаю, що це вже неділя пройшла, вісімдесят вісім і три. Це я почти скинула півтора кілограма. Я, друзі, на всіх радощах до обіду я до обіду я їсти готувала, ну, поснідала, ясно. А потім пообідала, це було дванадцять годин. Та не, не треба ж було куди-то піти або щось чимось займатися. Воно ж неділя, думаю, та не буду поки нічим займатися, та й уляглося. Ляглося, друзі. Два часи дивилася телевізор. Ну, в общем, тоді встала я й пішла. Да, я пішла з дому, пройшлося. Коротше, після дванадцяти я поїла, друзі, в п'ять годин вечора. Це була таке вже ж як вечеря. Але, друзі, для мене це, напевно, великий, не напевно, а я вже знаю по собі. Це великий проміжуток між їжею, розумієте, між прийомом їжі. І, а мені треба через, дето через три години, отак я поняла, це для мене. А так я і з'їла більше. Краще б я його поділила на два рази, і для мене б це було краще. Потім у сім годин до я попила чаю ромашкового, ну і з конфетом. Да, конфет ще з'їла. Сьогодні, друзі, встаю, думаю, ну що ж мені там покажеш, жду менше, бо я ж учора з дванадцяти до п'яти не їла. А в мене, друзі, сьогодні вісімдесят вісім і вісім. Все одно я задоволена, що я за цю, за цей тиждень я втеряла кіло сто, виходить. Я задоволена, бо для мене кожний сто грам це для мене дорого. Але, друзі, бачите, от потрібен режим, якась дисципліна потрібна. Я знаю, це як для мене.
Так що, друзі, все одно не падаємо, не падаємо духом, не останавливаємося, йдемо вперед, і я вірю, що я своєї цілі доб'юся. Я все одно доб'юсь, бо в мене впереді там ще плани. Мені треба ще, я ще кое, ну, кой, думаю, де куди поїхати ще, розумієте? В мене ще свої плани є. Так що, друзі, йдемо вперед і не остановлюємося. Немає ніяких перед нами преград. До речі, воду п'ємо з утра, а зарядку, друзі, я за неділю двічі пропустила. Ото встану, вдінуся і йду. Думаю, та я оце зроблю, оце бігом. І все, і зарядка в мене двічі не було. А що ще? А, і мені, звичайно, кажуть, та не обов'язково фізична нагрузка, там можна й без неї, тільки калорій, дефі, ну, дефіцит калорій, щоб було. Да, друзі, це так, ну, для мене потрібна якась нагрузка і потрібно, щоб щось десь я, якесь у мене хобі, що десь, щоб я відвлікалася, бо е, інакше діло в мене так не, не виходить, щоб я оце, ага, поснідала, там дефіцит калорій, і чи телевізор, чи там ще ж, ні. У мене це не робить. Мені треба щось робити, десь відвлікатися, або йти взагалі з дому, десь прохожуватися. Це да. Так, друзі, а тепер сніданочок. Що я буду снідати? Снідати я вже, до речі, в сім годин ранку я попила каву із бутербродом. Кусочок житного хліба і сир. Зробила гарячий бутерброд, дівчатки. Да. А тепер у мене два яєчка, огірок, редиска, серделька із сиром і два хлібця. І ще в мене цикорій із молоком. Оце, друзі, у мене сніданок. Цей сніданок у мене у десять годин. Так що, друзі, всі, хто зі мною сніда, хто буде снідати, всім приємного апетиту. Друзі, сьогодні я буду робити закусочний торт. Або ще солоний, кажуть, ну, хто як скаже. І вирішила разом з вами. Ну, продукти я трошки підготувала через те, що в мене, скажу, прямо на телефоні пам'яті мало. І як я тільки більший відік зніму, довший, то мені вже ніяк загрузити його. Так що, друзі, починаємо. Починаємо, у нас є вафельні коржі. І от на ці з цих коржів ми будемо робити наш вкуснячий, друзі, тортик. Так, ложу перший.
Перший коржик. Цей коржик ми будемо змощувати. Це в мене варена морковка. Я її на тертушку. І я спочатку думала, може додати сметаною, а тоді думаю, ні, мене можуть сметаною не всі їсти, так що зроблю з майонезом, постараюся не побагато його кидати. І от я, перший в мене буде коржик змащений, це морковка і майонез. Ну, ясно, так же ж морковка, вона не пристане, вона буде у нас розсипатися. А нам це не потрібно. Так, друзі, я не багато, ну десь із чайної ложки майонезу додала. І буду висипати. Що ж, моркву я одну відварила, величеньку. Я думаю, що її хватить. Це я наготувала, треба було піднос такий, щоб рівненький. Ну, ладно, постараюся й на цьому. Так, я його так вилочкою, та й лопатку наготувала. Ну, думаю, може, вилочкою так трошки. Розмажемо його, друзі, отак. О, це в нас буде перший слой, перший коржик. Тепер, друзі, накриваємо його, накриваємо і далі будемо робити із сиром. Сир плавлений. Ну, у мене два сирки плавлених, а один, не один кусочок сиру я твердого взяла. Той сир я роздавила вилочкою, а твердий сир я натерла на тертушку. І також сюди, друзі, додаю майонезу. Ну, в мене так. Ну, так також. Я думаю, це нормально, не, не багато. І також, друзі, буду розмішувати.
Не знаю, як цей сироп пристане, це я другий брала. Я робила з іншого, Дружба було, а це там такого не було, я взяла другий. Ну, зараз подивимося. Так. Ну, друзі, ви ж бачите, як я оце, що я тут. Звичайно, я думаю, може, це я мало майонезу додаю. Надо ж його, ну, ще трошки, не хочеться й багато. Так, ладненько, друзі, будемо розложувати. Може, нам краще лопаткою буде отак роз... його розложувати. Так. Треба брати піднос, щоб він був плоскенький, бо це я взяла, а воно трошки незручно. Ну нічого. Зробимо. Так, друзі, до кінця дуже і не роблю, щоб не повилозило. Ну, так. Так, друзі, оце другий слой єсть. Тепер, тепер беремо яєчка. Відварила яєчка і я їх вилучкою, вилучкою подавила, не через тертушечку, а прямо вилучкою. І також додаю сюди майонезу. Звичайно, це не дуже корисливо, що я з майонезом. Ну, це не так часто ж.
Вкусно. Ну, я вам скажу те, що вкусно, багато не корисно. Ну нічого. Інколи можна, не часто. Так, вроді би розмішала хорошо. Так, кладемо коржик. О, і наложуємо яєчко. Зараз ми розложимо лопаткою. Я бачу, лопаткою буде краще. Та я лопаткою робила раніше. Вилкою трохи незручно. Друзі, якби більше майонезу я кругом ложила, воно б краще розмазувалося. Якщо ви любите майонез, якщо ви його, він вам подобається, їсте все, може ви домашній робите, то можна більше класти майонезу. Ну, можемо ще трошки додати. Отак і хватить. Так. Є і яєчка. А тепер, друзі, надо консерву. Хоч шпроти, ну, в олії. Ну, я сьогодні беру, друзі, консерву домашню. Я її вон відкрила і беру, друзі, домашню. Так. Це ту, що я сама робила. Я тоді вам показувала, як я робила консерву в автоклаві. Так, наложую консерву. Тут і морковка в мене є.
Морковка і цибулька. Ну, я думаю, сюди вже майонезу не потрібно. Ну, отак. Так. Що ж, а, ну, це ложкою роздавлю, отак я його. Так, друзі, роздавим. Якщо буде мало, добавлю. Так, накриваємо цей коржик. О. І тепер консерву вигортаю. Та теж лопаткою зробимо. Так. А, торохтів. Так. Друзі, хорошо ось розмазала. О, от так. А тепер, друзі, наложуємо послідній коржик. Тут у мене ще є, але я не буду ті вже ложити. Я рахую, хватить. І сюди ми робимо все, що у нас осталось, друзі. Оце, що у нас осталось, ми його змішуємо. Отак. О, так. Це сирок. Так. Добавлю сюди консерви ложечку.
О, я рахую, хватить. Зараз помішаю і подивлюся, друзі, що у нас тут. О. Ну, за рахунок консерви воно сочніше, бо я думала, може, прийдеться додати, щоб було сочніше, майонезу. Ну ні, не потрібно. Оце, друзі, на верхній коржик ми таке робимо. Усе змішали і хорош. Так, розложуємо. Так, друзі. І це в нас, та може теж лопаткою краще. Ой, друзі, же торт, так торт. Ну, він повинен трохи настоятись, трохи пропитатися, друзі. Щоб пропитався, тоді буде краще його і різати, і він буде смачніший. Так. О, друзі, дивіться, це я все кругом мазала. Ну що, торт, то торт. Ну, даже цей базар приймем. Так, надо ж його квічати, да? Да. А для цього, друзі, я ось наготовила трішки зелені, так, знаєте, типа травичка.
Ви, може, щось інакше придумаєте. А я оце так зроблю. Дивіться, отак от. Травка. Це в мене тут цибулька. Ой, цвіточок упав. Так, травичка. А це, друзі, в мене, ось дивіться, гілочка буде. Ой, торт, красота, красота, друзі. Готуйте. Красота й смакота. От так от. А тепер, друзі, ми цвіточки сюди отак от поставимо. О, дивіться. Друзі, ох і торт у нас. Зараз я вас ближче піднесу вам і покажу. Друзі, оце зблизька наш торт. Друзі, готуйте вкусно, але він повинен іще пропитатися. А ще я розморозила малинку, зараз зварю кисільця, малинку я виложила, зараз добавлю водички, зварю киселик і буде, буде на обід чи на перекуси. Добре, друзі, до побачення, заходьте, я вас буду чекати. Здоров'я, миру, благополуччя, всього вам найкращого.